Ну, у мене, якщо чесно, перехоплює дух, тому що я от сиджу і думаю, ну що б я собі обрала, наприклад, з браслетів. І я так не дійшла до кінцевого результату, тому що кажу, давайте мені упаковуйте все, я одразу забираю все. Тому що подивіться лише на цю красу, яка це надзвичайна краса. Визначитися, що взяти, а чи що не потрібно брати, надзвичайно складно. Тож, пропоную вам зараз чудову пропозицію, знову ж таки, всі чудові пропозиції, з кожною дуже складно якось визначитися, чи цю взяти, чи цю. Тому раджу брати більше, ніж дві пропозиції, і тоді у вас буде знижка мінус 100 гривень. Ви бачите зараз чудову таку витівку, покриття у нас родій, довжина браслету від 14 до 19,5 см, тому що все залежить від подовжувача. Ви бачите цей подовжувач, на ньому в кінці ми маємо ось таку чудову, прекрасну, так, аби ви побачили, витівку у вигляді сердечка, на якій є проба. Проба 925. Код товару К1032, що дуже легко запам'ятати. Якщо ви вже визначилися, що саме цей браслет, то телефонуйте за номером 0800 21 44 88, тому що от на такі браслети, на попередні пропозиції і взагалом на браслети, на все срібло завжди надзвичайна така увага. І завжди панянки дуже хочуть саме ось такого роду браслети, тому що вони зрозумілі, вони не потребують зайвого там доповнення чи вирішення. Навпаки, вони доповнюють вас. Вага його незначна, це 2,4 грами. Ось що таке досить зручно. Тут переваг дуже багато. Можете коригувати під свою кисть. Дуже зручна вага 2,4 грами. Дуже зручна довжина від 14 до 19,5 сантиметрів. І спеціальна ціна сьогодні – це 1400 гривень. Але ні, не 1400 гривень. Забудьте все, що я вам казала. Сьогоднішня ціна на цю пропозицію саме для вас, саме в цю хвилину, це 999 гривень. Дякую, пане Олександре, та дякую, пані Анастасія, за те, що ви зараз зробили нам таку чудову пропозицію.
Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Дзвінки безкоштовні і доставка також безкоштовна. Якщо раптом до нас щойно хтось приєднався, нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, який ви зараз побачите, натиснути, поставити вподобайку, поставити на дзвіночок, аби не пропустити жодного випуску, тому що це дуже важливо для вас та для нас, бо там на вас чекає багато чудових пропозицій. Інстаграм, де ви зможете за нами слідкувати, також замовляти, писати в Дірект. І, звичайно, Тікток, де ви можете побачити також різноманітні версії і взагалі більш детальніше дізнатися про наш телеканал. Також, якщо ви нас інколи шукаєте, не знаєте, де ми знаходимось, то з 10 до 13:00 ми знаходимось на телеканалі «Караван», а з 13:00 до 16:00 ми знаходимось на телеканалі «Наталі», а з 16:00 до 19:00 ми з вами знаходимось на телеканалі «PROVENCE». Тож, прекрасний браслет, надзвичайний браслет, код якого К1032, вага 2,4 грами, покриття родій, довжина від 14 до 19,5 сантиметрів. І спеціальна ціна – це 999 гривень. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна. І при замовленні двох чи більше одиниць ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Тож не зволікайте, замовляйте, ми продовжуємо рухатися далі, а ви залишайтеся з нами, тому що там на вас ще чекає чудова мандрівка по прекрасному сріблу.